Привіт! Сьогодні в нас спокійне тренування на розслаблення м'язів попереку, позбутися від болі, відчути легкий рух і просто кайфанути в процесі заняття. Давай будемо починати. Ми починаємо з позиції чотирикутника. Долоні ставимо під плечі, коліна ставимо під таз, підтягуємо м'язи живота і почнемо легко рухати нашим тазом. Тягнемо його легко назад до п'яток, малюємо на півколо і повертаємо назад. І так само на іншу сторону. Сідниці до п'яток і повернути назад. Та малюємо таке легке напівколо, повністю ще на п'яти не сідаємо. Промалювати декілька разів. Два. Ще один раз малюємо гарне коло. Туди назад, назад, назад. І повернулись в центр. З цієї позиції штовхаємо таз на одну сторону, на іншу сторону. Відчути приємне витяжіння в зоні сідниць. Та дуже часто, коли ви відчуваєте біль в попереку, причина може бути в сідницях. Їх теж треба розслабляти для того, щоб відчути полегшення в спині. Декілька разів. Ще 4 на одну половинку, на іншу, 2 і 1. Розвертаємо коліно широко в сторони, стопи з'єднуємо разом, тягнемо тепер далеко, таз садимо на п'ятки, повертаємося в нейтральну позицію. Садимо таз на п'ятки, повертаємо в нейтральну позицію. Ще назад, повернути в нейтраль. Та 3, потягнутися тазом прямо до п'яток. Долоні не зміщуємо, вони залишаються на своєму місці. 2. Ще один разок на видих. І повернули позицію чотирикутника. Зла кішка на видих. Втягнути живіт, підборіддя до грудей, копчик під себе, видих, вдих, нейтральна позиція спини без прогинів. Дістали шию, нейтральний поперек не прогинати. Видих, знову круглі-круглі, в живіт б'є вода, підтягнули пупок в себе і нейтральна спина. Два рази тут видих. Видихнули, видихнули. Нейтральна спина. Ще один раз гарний видих. Втягнули живіт, підборіддя сховали, витягнули лопатки. І нейтральна позиція спини без прогинів. Уявили, що в нас там, де куприк виріс хвіст, і малюємо маленьке коло. Та маленькі кола повністю тазом розрухати коло в одну сторону і так само коло в іншу сторону. Там, де куприк виріс хвіст, і ми промальовуємо маленьке коло. 3, 2, 1. Йдемо далі. Носки ставимо в упор. 5 пальців на долонях розкриваємо, будемо виходити в гірку. Та піднімаємо таз наверх, робимо гарний видих. П'ятки направляємо в підлогу, вони можуть не торкатися, коліна можуть бути призігнуті. Це видих. На вдих коліна опустили, нейтральна спина розслабилась. Вдих, видих, гірка. Вдих, коліна поставили на підлогу, точка розслаблення. Ще видих, гірка. Коліна на підлогу, розслабили. Видих. Коліна можуть бути призігнуті, це абсолютно нормально. Розслаблення. Ще один раз. Видих, потягнулися, залишились в центрі. Дали розслаблення, з'єднали коліна, з'єднали стопи, розкрили коліна, таз на п'ятки, долоні потягнули вперед, тазом потягнулись назад, опустили себе вниз, поклали лоб на килим, розслабили руки, спокійно дихаємо. Вдих, видих. Спокійне дихання, вдих і видих. Ще один разочок, гарний вдих і спокійний, гарний видих. Будьте уважні, таз залишається на п'ятках, руками підштовхуємо себе наверх, залишаємося сидіти на наших ногах, виштовхуємо себе наверх, розкручуємо плечі, виводимо ногу вперед перед собою. Одну ногу призігнуту вперед перед собою, іншу в сторону. І ми опиняємося в такій позиції, одна нога зігнута, інша нога рівна. Трошки можете поперекочуватись на своїх сідницях. І ми виводимось в бокове витяжіння, робимо гарний вдих. І одна рука йде перед вами, інша видих над головою. Знову розкрилися, вдих. Рука перед вами, видих, розкрити. Ще один раз вдих. Рука перед вами, видих. Відпустити. Ідемо трошки глибше. Робимо гарний вдих, видих, легкий нахил. Спочатку руку ставимо собі на стегно і витягуємося в бокове витяжіння. Вище коліна стоїть моя рука. Розкрутили себе, подивилися в стелю, відчуєте приємне витяжіння в спині. І якщо ви готові і вам комфортно, опустіть руку вниз і підіть глибше перед ногою. Спокійно подихати, відчути приємне витяжіння без різких рухів. Видих. Ще видих.
Видих. І поступово провертаємося, погляд вниз на ногу. Не розкручуйтесь наверх. Прокрутились. Одна рука на ногу, інша. І з видихом розслабились. На рівній нозі повисла спина кругла. Приємне витяжіння, розслабили. Через круглу спину прокручуйтесь до центру. Витяжіння пішло і розкрутилися наверх. Одразу відчуття, да, що цей бік такий довший, приємніший. Змінюйте ноги місцями. Оп, <laughs> одна зігнута, інша рівна. Знову на своїх сідницях покаталися, покаталися, розмасажували їх. Так? Легке витяжіння, легке вдих, спокійно видих. Вдих. Дихайте повними, повними легенями. Ще один раз. Та видих. І тепер йдемо глибше в скрутку, рука на стегно, лікоть вище коліна. Хоп, зафіксували позицію. Потягнулися рукою в сторону, дивимось в стелю, розкрутилися. І ось тут, якщо вам комфортно, ви не відчуваєте, що вам боляче чи перетягується, ви починаєте з'їжджати вниз, лікоть на підлогу, розкрутилися, тримаємо тихо, спокійно, ніяких різких рухів. Видих, видих. І з цієї позиції на наступний видих закручуємося, погляд на рівну ногу. Одна рука на рівну ногу, інша. І видихнули, потягнулись вниз, розслабились більше, відчувайте приємне витяжіння в спині. Видихнути. Через круглу спину розкрутитися в центр і розкрутитися наверх. Клас, плечі назад. Як ваше самопочуття? Перекручуємо, ставимо ноги перед собою і через круглу спину, притримуючись за стегно, опускаємося хребет за хребцем вниз, приємно витягуємося, вкладаємо кожний хребет. Ноги зігнуті в колінах, стопи стоять на ширині тазу, руки вздовж тіла, плечі від вух відтягнули. І наша задача тут легесенько на видих. Це не сідничний міст. Ми забираємо куприк під себе, трошки виштовхуємо таз наверх, наче хтось нас тягне за коліна в одну сторону, а за голову в іншу сторону. І так само хребет за хребцем, повільно, повільно, повільно поклали, і куприк, як хвістик, викотився. Знову під себе куприк, пішли наверх, легко, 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 легко. І знову хребет за хребцем, наче хтось тягне за коліно вперед, а за маківку назад, і хвіст розкрутився. Ще один раз вихід наверх. Спокійний м'який рух.
І хребет за хребцем, хребет за хребцем. Вклали назад, розслабили спину, підтягнули одне коліно до себе, а потім інше. Обіймаємо себе за коліно так, щоб сідниці трошечки відривались від підлоги і навіть поперековий відділ відривається. І починаємо перекочуватись направо, наліво, наліво і направо. Так. Виводимо обидві ноги наверх, схрещуємо їх між собою, беремо себе аж за стопи і починаємо складати коліна на лінії грудей. Тут ви відчуєте розтяжіння в сідницях, а поперек розслабляється. Приємно розтягнули, вивели наверх і змінили ноги місцями. Інша нога. Взяли себе за стопи і схресно тягнемо, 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 складаємо на рівні грудей, притримуємо і теж можна трошки покачатись направо, наліво, наліво, направо. Розслабити спину. Відпускаємо, розслабляємо, знову обидва коліна до себе і виводимо ноги трошки вперед, беремо себе за задню лінію стегна. Уявили, що ви взули важкі чоботи. Підборіддя піднімаємо до грудного відділу, і ось ці важкі ноги починають тягнути вас вперед, і ми починаємо потрошку розкочуватись і знову назад. Тягнути важкі ноги, оті важкі чоботи, і назад. Пупок підтягніть до себе і злегка на кожному хребці круглою спиною прокачайтесь вперед і назад, вперед і назад. Відчуйте цей кайф для спини, спокійно, м'яко. І в якийсь момент, коли ви готові, ви сідаєте на сідниці. Витягуємо обидві ноги вперед перед собою, розслабляємо їх, розтрусити, розтрусити. Можна призігнути коліна, кладемо живіт собі на стегна, ось прям витягуємося. Беремо себе за одну стопу і за іншу. І в залежності від того, як ви себе відчуваєте, починайте крокувати ногами, але так, щоб живіт не відривався від стегон. Нехай це буде така позиція. Та? Якщо вам комфортно, ви йдете глибше. Та, у мене, наприклад, оп, і пішла, пішла спина, видих. А пупок іде в центр, а погляд витягнувся. Вдих, і тепер кругла спина, видих, розслабились. Туди лбом вниз розслабленою спиною. Відпустили руки від стоп і через круглу спину розкрутились наверх і плечі назад. Повертаємося, сідаємо по-турецьки і спокійно робимо гарний вдих і гарний видих. На цьому наше тренування завершено. Сподіваюсь, вам сподобалось. Па-па!